А я замовив пасту з креветкою. Блін, взагалі, тут величезний вибір меню. Якщо вам цікаво, зайдіть на сайт, подивіться. Будемо тестувати. Що по креветочці? Креветочки свіжесенькі, з сиром і в якому соусі. Смачно, смачно. Треба перемішати. Наша мама обрала. Що ти взяла?
Сніданок. З авокадо, лососем і яйцем пашот.
Затестуй. Ти як мама, що скажеш?
Тут велике дитяче меню. Є курячі відбивні, котлетки, макарони, кускус, картопелька. Офігенно.
Дуже рідко де замовляю пасту. Вчора зробив замовлення, спробував, дуже сподобалося, що сьогодні теж прийшов і обрав пасту. А ці макарошки, вони прям дуже-дуже смачні. Було ну дуже-дуже смачно. Ми поїли і продовжуємо грати. А якщо вам сподобався такий влог, обов'язково вподобайку, коментар. До речі, ми в розважальному центрі «Халабуда», Київська, вісімдесят сім.